Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав, їх гіркість власною змивав би кров'ю і зрозумів весь жах в людському безголов'ї. Якби ти знав, якби ти знав, та се знання прадавнє відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги, була б несхитна, ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б мовляв до всіх плачучих, скорбних, вбогих: "Не бійтеся, се я."